Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій, де бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять.
Гей!
Цілий день дзень-зелень, ділі-дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Микола іде, хор янголів веде, вітер сніговий у димар гуде. Ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять.
Гей!
Цілий день дзень-зелень, ділі-дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Подарунків міг, ласощів та слів, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять.
Гей!
Цілий день дзень-зелень, ділі-дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять.
Гей!
Цілий день дзень-зелень, ділі-дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.